Філеас Фог, ви хочете одружитися з моєю племінницею?
Так, лорде Мейс.
В такому випадку здійсніть навколосвітню подорож за 80 днів. Impossible!
Ми це зробимо.
Ставлю 20 тисяч фунтів, що ні.
Приймаю. Навколосвітня подорож із паспорту. Філеас Фог із ним також паспорту.
Фікс, швидко сюди.
Так, лорде Мейс, до ваших послуг.
Завадь Фогу об'їхати світ за 80 днів. Я маю виграти це парі.
Їм на заваді стане Фікс. Маскування, містер Ікс. Навколо світу з паспорту.
Філеас, будь обережним. Мій дядько послав цього негідника Фікса зупинити вас.
Не хвилюйтесь, мамзель. Я обіцяю подбати про месьє Фікса.
За 80 днів об'їхати світ, щоб Фог одружитись на Белінді зміг. Навколо світу з паспорту. Навколо світу за 80 днів.
Куди їдемо сьогодні, мсьє?
Погляньмо на мапу. Ми у Швейцарії. Сьогодні поїдемо на потязі до гірського селища Альтдорф. Маємо встигнути на потяг о 3-й.
Ну, це коротка подорож. Багаж нам не потрібен.
Але дещо візьмемо.
Гаразд, мсьє. Що саме?
Зараз подумаю. Потрібно 4 тенісні ракетки.
4 ракетки. Будемо грати в теніс з мсьє Фіксом?
Пінцет, банку з медом, арбалет, стрілу і великий мішок солі.
Пінцет, банка з медом, арбалет, стріла, мішечок із сіллю. Не знаю, для чого інші речі, але, здається, розумію, для чого арбалет і мішок. Отже, ваш план – повісити мішечок на гілці, а коли мсьє Фікс буде проходити під ним, ви поцілите мотузку стрілою і бах! Прощавай, мсьє Фікс! Так?
Поглянемо. Поглянемо. Давай складати далі. Десяток гумових стрічок, чайник, дві великі парасольки і одне яблуко.
Десяток стрічок, дві парасолі, чайник і яблуко. Одне? Але ж, мсьє, нас двоє.
Дай мені яблуко.
О, тепер два.
Не зовсім. Трохи клею.
Just the right amount.
Те, що треба. Ось, Паспарту. Ану, гукни що є духу. Чудово. Ти розколов його силою голосу. Добре. Час виходити.
Після вас, мсьє Фог. Ходімо, Тото.
Ви чули, містере Фікс? Так, вони збираються на потяг, містере Фікс. Через гори, містере Фікс. У вас є план, містере Фікс? Заблокувати шлях, містере Фікс.
Я зазирнув у кожен вагон. Мсьє Фікса тут немає.
Чудово! Тоді будемо милуватися красою Альп. У Швейцарії знаходяться найбільш мальовничі гори світу: Матерхорн, Юнгфрау і Монблан.
Ідеальне місце для обвалу, містере Фікс. Чудово, містере Фікс. Скільки снігу! Час діяти, містере Фікс. Треба тікати звідси.
Потяг іде за розкладом. Кондукторе, чому ми зупинилися?
Попереду обвал. Шлях повністю завалило.
Чудово, містере Фікс. Потяг ніколи не проїде. А що як проїде, містере Фікс? У вас є план? Чи є в мене план? Чи маю я план? Аж цілих три. Я влаштував три пастки в горах. Холодну, звірячу і слизьку. Вони звідти не вийдуть. А якщо вони виживуть, на них чекатиме мій найбільший сюрприз, містере Фікс.
Коли потяг вирушить далі?
Коли сніг розтане навесні, ми повертаємося на станцію. Що ж робити?
Ми підемо пішки. Збирайся.
Але, сер, це неможливо. Це ж Альпи. Довкола самий сніг. По ньому не можна ходити пішки. Поїдемо на санях? Тут немає саней. Тоді на конях. У горах немає коней. На собаках? Немає. Виходу немає. Ми у безвиході.
Аби розум. Щастя буде. Пограємо в теніс.
На снігу, місьє Фог?
Саме так, Паспарту. Дай гумові стрічки. Дякую. А тепер дивися.
Отакої! Снігоступи! Можемо йти!
Час пити чай.
Але, месьє, у нас немає вогнища.
Будемо пити холодний. Я маю випити чаю.
Отакої! Який чай? Нам треба встигнути на потяг о третій. То-то! Тоді я піду погляну, чи немає поблизу місьє Фікса. Будьмо пильними.
Шале Фікса.
Ого! Тут живуть люди. Шале Фікса! Хатина Фікса! Місьє Фог! Місьє Фог! Там є будинок! Він належить Фіксу!
Звідки ти знаєш?
Та на ньому написано: Шале Фікса!
Напис не означає, що то Фікс.
Я впевнений, він там! Піду з'ясую. Гей, Фіксе! Я знаю, що ви там! Ану, виходьте! Фокуси Фікса! Фокуси Фікса! Фокуси Фікса! Фокуси Фікса! Я замерз! Я зледенів!
Це ти, Паспарту. Чого дрижиш?
О-о-о-о, отакої. Я замерз. Вогню нема. Льодоруба нема. До весни далеко. Це безвихідь.
Завжди є вихід. Ми взяли з собою сіль. Зачекай-но. Ось так. Сіль розтопить лід. Я доп'ю чай і йдемо далі.
От ми і в селі, містере Фікс. Час перевдягатися, містере Фікс. Тоді знайдемо найважливіший об'єкт у селищі. Зруйнуємо його, містере Фікс, і звинуватимо Фога. Його звідси не випустять. Добрий день. Я товариський репортер і хочу вас дещо спитати. Що ви зробите із тим, хто, наприклад, зруйнує сироварню?
Але сироварня – це надбання нашого села. Ми виробляємо найкращий у світі сир, найважливіший продукт Швейцарії. І якщо хтось насмілиться зруйнувати сироварню, ось що я з ним зроблю.
Красно вам дякую. Яка смакота!
Дурниці. Головний завод у селі то не сироварня, а шоколадна фабрика. Швейцарський шоколад знають у всьому світі. Наш шоколад люблять усі.
Зрозуміло. А що ви зробите, якщо якийсь лиходій завдасть шкоди вашій фабриці?
Що я зроблю? Що я зроблю? Спочатку я вгачу його сиром. Тоді обіллю шоколадом. Ось так.
Тож це шоколадна фабрика.
Чекайте! Сироварня та шоколадна фабрика то дурниці. Ні, ні, ні. Найважливіше в нашому селі годинникова майстерня. Немає нічого більш знаменитого, ніж швейцарські годинники. Половина годинників світу вироблена тут, у Швейцарії.
Гаразд, а що ви зробите із тим, хто зупинить роботу вашої майстерні?
Що зроблю? Спочатку заціджу йому сиром, тоді обіллю шоколадом. Отак. А на додачу гупну його годинником, щоб він навік запам'ятав цю годину. Зрозуміло?
Йолопи! Найважливіше у нашому селищі то статуя Вільгельма Теля.
Вірно, Вільгельм Тель – символ нашої свободи.
Наш герой.
І чудовий стрілець. Він поцілив у яблуко, яке поклали на голову його сину. От так.
Ми дійшли згоди. Найцінніше у нашому селі то статуя Вільгельма Теля.
Точно.
А вже ж!
Саме так.
Тож, якщо хтось розіб'є статую, ви оскаженієте?
Хто наважиться?
Хто?
Якщо хтось таке втне, ми його кинемо за грати і викинемо ключ.
Статуя.
Увага! Дикий ведмідь! Небезпечно! Стій! Попереду дикий ведмідь! Це фокус Фікса!
Не знаю. Поглянь.
Закладаюся, то месьє Фікс перевдягнувся. Це точно пастка.
Гадаю, це справжній ведмідь Паспарту.
Ні-ні, ви надто довірливі. Цей Фікс той ще пройдисвіт. Я доведу.
Ось, хапайся за ціпок.
Гей, йди геть, тпрусь. Нам треба об'їхати світ за 80 днів, щоб Фог міг одружитися з Бліндою Мейс. Геть з дороги. Він не йде. Може, знайдемо щось у саквояжі? Заженемо його в клітку? Ні, з тенісних ракеток клітку не збудуєш. Мед не згодиться. Ага. Тоді арбалет. Вб'ємо його.
Ні, ні, ні. Ми не будемо стріляти. Диких звірів треба охороняти. Він не винен, що Фікс прикував його тут. Ану, помирися з ведмедем.
Щось не схоже, що він цього бажає. То дуже, дуже злий ведмідь. Ми не зможемо з ним помиритися.
Аби розум, щастя буде. Дай йому меду.
Отакої! Звісно, він любить мед. Я й забув про це.
Аго, ведмедику. Скоштуєш медку?
Що сталося?
Землетрус? Вибух! Статую потрощено!
Ага, містере Фікс, треба їх переконати, що ми знаємо, хто злочинець.
Швидкісні сани до селища. Безплатно. Те, що треба, мсьє. Так ми скоротимо собі шлях.
Чудово, чудово! Тоді відпустимо ведмедя. Мед у нас вже закінчився.
Бувай, велетню!
Я кермуватиму, а ти гальмуй.
Тримайся, то-то! Як швидко!
Не можу повернути. Кермо зламано. Гальмуй!
Гальма теж не працюють! Фокуси Фікса! Фокуси Фікса!
Ганьба!
Ганьба!
Зрада!
Маємо покарати винних.
Слушно!
Статую Вільгельма Теля, нашого героя, знищено! Покараємо злочинців!
Покараємо!
Але хто це зробив?
Так, хто?
Ви це зробили?
Ні!
Може, ви?
Ні!
А ви?
Ні за що!
А може ви?
Ні, це не я.
Ніхто з нас цього не робив.
Так, ніхто!
Де ж злочинець?
Поворот! Нам кінець! Кермо несправне, гальма теж!
Аби розум, щастя буде. Давай парасолі.
Але небо чисте!
Хочете знати, хто це зробив? Я скажу: іноземні шпигуни. Чужинці! Це все вони! Іноземці!
Пробачте, як дістатися вокзалу? Ми іноземці.
Іноземці?
Тримайте їх!
Що з ними робити?
Кинути за грати на 80 днів!
Так, до карцеру!
Так.
Так. Геніально, містере Фікс. Вітаю, містере Фікс. Чудовий план, містере Фікс. 80 днів у тюрмі. Ви занапастили їх, містере Фікс.
Зачекайте, прошу. Я доведу вам, що ми не винні і поважаємо Вільгельма Теля.
Як? Як?
Я повторю подвиг Вільгельма і поцілю в яблуко на голові Паспарту. Тоді ви повірите, що ми не руйнували статую.
Я повіримо.
Трясця, містере Фікс. Зробіть так, щоб він не влучив у яблуко. Чекайте, заждіть. Він має стріляти із 500 метрів.
500 метрів? Це неможливо. Нічого собі. Неможливо.
Цього разу в мене є навіть кілька рішень. 500? Я згоден.
Отакої.
У мене є яблуко і мій вірний арбалет.
Він не зробить цього. Він не. Боже! О, ні! Він зараз вистрілить! Ні!
Той, хто влучно стріляє, не міг зруйнувати статую відомого стрільця.
Вони не винні.
Відпустіть їх. Звільніть їх. Це не вони.
Ходімо на потяг, Паспарту. Вперед. Чекайте! А хто ж все злочинець?
Гадаю, він сховався ось тут.
Якщо він винен, то сидітиме в нас до скону.
Я до в'язниці його.
Ні, друзі. Навіть якщо він винен, помста не допоможе. Хай збере статую докупи. Хіба це можливо? Вона розвалилася на тисячі шматків, її не відновити.
Аби розум, щастя буде. От і пінцет згодиться.
Молодець, Паспарту.
Перекладено та озвучено студією Омікрон спеціально для гуртом.ком у 2015 році.
Passepartout. Fogg may fail because of Fix, unless Fogg nixes Fix's tricks. Around the world with Passepartout. Around the world in 80 days, so Fogg may marry Belinda Mays. Around the world with Passepartout!